Представляємо ріпак Мемфіс. Це середньостиглий гібрид німецької селекції Заатбау з потенціалом урожайності до 60 центнерів з гектара та стабільно високим вмістом олії. Гібрид Мемфіс вирізняється дуже високою зимостійкістю, завдяки чому чудово переносить морози та легко відновлює вегетацію навесні. Підходить для класичної технології вирощування у зонах лісостепу та Полісся України. Цей гібрид демонструє потужний розвиток навіть за умов дефіциту вологи. Він має високу стійкість до осипання, розтріскування стручків, а також до основних хвороб, зокрема фомозу, склеротиніозу, альтернаріозу та білої гнилі. Рослини високорослі від 170 до 180 см. Мемфіс – це безеруковий тип 0,0 із дуже низьким вмістом ерукової кислоти та низькою концентрацією глюкозинолатів, що гарантує високу якість врожаю. Серед ключових переваг – дуже висока зимостійкість, добре весняне відновлення, висока адаптивність до вологи, а також стабільна врожайність навіть у складних умовах. Рекомендовані норми висіву залежать від термінів посіву. Для ранніх строків – від 350 до 450 тисяч рослин на гектар, для оптимальних строків – до 550 тисяч, а при пізньому посіві – до 600 тисяч рослин на гектар. Гібрид Мемфіс рекомендований для використання у господарствах із середнім і високим рівнем технологічного забезпечення.
Чому ви можете довіряти АгроЕксперт-Трейд? Працюємо з 2005 року і маємо більше 11 тисяч клієнтів. Для замовлення продукції та допомоги наших агрономів по вашій конкретній ситуації телефонуйте за нашими номерами.